Вітаю, друзі! В україномовному сегменті Ютубу сталася одна подія, яку я не міг не помітити. Переконаний, що ви також свого часу звернули увагу на цю подію, але усім нам разом якось бракувало інформаційного приводу для того, щоб зупинитися, відрефлексувати, обговорити те, на що ми звернули увагу. Отже, україномовний сегмент Ютубу залишив Данило Яневський. Данило Яневський перейшов в російськомовний сегмент Ютубу. Це сталося не те, щоб там вчора чи позавчора, це сталося декілька місяців тому. І, чесно кажучи, я до цієї події навіть не знав, що Данило Яневський володіє російською мовою, принаймні на такому рівні, щоб вести відеоблоги російською мовою, і на такому рівні, щоб розмовляти зі своїми російськомовними гостями для російськомовної аудиторії. В принципі, спостерігаючи за Данилом Яневським протягом цього часу, там 2 місяців чи 3, ми всі розуміли, що Данило Яневський чомусь хоче вийти до російської або російськомовної аудиторії. Він щось хоче пояснити. Але у всіх була загадка, ну, а що саме він хоче пояснити? Тому що теми були дуже різні. І ось, нарешті, останній відеоблог Данила Яневського дав відповідь на запитання, що Данило Яневський хоче пояснити російськомовній аудиторії. Данило Яневський записав подкаст із Яном Валетовим. Цей подкаст називається, я російською спробую сказати, «Украина как государство для политического украинства». І я почав переглядати там відео, які Данило Яневський у себе на каналі записував, і помітив, що він не перший раз звертається до питання українства. І от зараз він виходить з Яном Валетовим, це з Дніпра, російськомовний письменник, щось на зразок цього Куркова, якщо я не помиляюся. Письменник, який пише для російськомовної аудиторії. І це, звичайно, не залишило мене байдужим. Поки там світ готується і чатує на зустріч на Алясці між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним, я вирішив, що в самий раз, щоб не пережовувати пережоване, звернути увагу на цей подкаст. І він, ну от, дуже важливий, і це в продовження нашої там дискусії, суперечки з Любарським. Якщо хтось подумає, що я щось там перебільшую, ну, як сказав класик, я маю на увазі Дмитра Корчинського, в Україні ми тут, українці, будемо визначати, хто є єврей, хто не єврей. Данило Яневський назвав свій YouTube канал Майстер Масон. Майстер Масон. Не знаю на що. Ну, але я визначаю цих двох людей як розмову двох євреїв про політичне українство. Отже, на що я хочу звернути увагу, що мене так тригернуло. Загалом є такі іменники, які не потребують означення, не потребують прикметників. Прикметники зайві. Ну, наприклад, дошка. Не потрібно журналістам писати, що якийсь там отвір чи проєм був забитий дерев'яними дошками, тому що дошка, вона не може бути пластиковою, пластмасовою, металевою дошкою. Вона дошка, ну і все. Не треба казати, що вона дерев'яна. От українство не потребує прикметника, не потребує значення ніякого. І коли до нього приліплюють до українства означення, що це політичне українство, то я зразу насторожуюсь, тому що українство не може бути політичним. Українство, по своїй суті, це етнічний феномен. І ми повинні чітко розуміти, що ми повинні пояснити. Якщо ми говоримо про українство або про єврейство, то це виключно, ну, така етнічна річ. Ми не можемо говорити про політичне єврейство. Ну, правда, ну, ніхто не скаже, що є політичне єврейство. Що значить політичне єврейство? Ну от, а чомусь політичне українство починається нам просовувати в інформаційний простір і забивати нам в голову, що є, виявляється, така річ. Я попробую більш просто поговорити про українство, тому що, наприклад, у моїй версії розуміння українства, яке я там пробую викладати в публічних лекціях, виступах, точніше, в публічних виступах, в мене не так їх багато, вони там на пальцях можна перерахувати, етична самодостатність українського консерватизму, або, ну, у Новохацького Олександра, у нього теж українство визначається, я спробую, звичайно, це спрощення, там, одним реченням, що українець і українство – це культура, культура, яка не передбачає використання, користування чужим життям. Тобто українець і українство не можуть взяти чуже життя і його використати на власний розсуд. Це десь перегукується з філософією і Фіхти, і Гегеля, що людина – це не предмет, і навіть якщо людина сама віддається нам як олівець або як ручка, ми не можемо брати її використовувати, тому що людина, нормальна людина, культурна людина, яка живе під Богом, вона не може використовувати інших людей. Навіть якщо вони самі цього хочуть і прагнуть. Так не можна робити. Це, якби говорить там Новохацький. Але я попробую просто на Одному предметі я виходжу от із визначення, і це надзвичайно важлива взагалі тема. Тому що політична нація – це нація, яка базується не на етнічній платформі, а вона базується на спільному політичному баченні. Політичне бачення надважливе. Ми разом кудись йдемо. Або йдемо до світлого комунізму, або йдемо до вільного суспільства, але це політичне бачення. І я хочу спочатку почати з простого такого розуміння українства, яке в нас, в принципі, працювало і існувало з 90-х років. Українство завжди передбачало контакт з землею і з сільськогосподарським або аграрним виробництвом. Тобто українець, де б він не був, він повинен постійно контактувати з землею, тому що земля виховує. Якщо людина не вирощує щось просто для себе, не на продаж, вона вже не є українцем, вона вже відходить там від українства. Ну, простий дуже такий, можливо, не зовсім точний, але тому була партія одного гектару, я пам'ятаю. Ще там якісь були речі, і загалом так зацикленість українців на землю, вона, ну, в принципі, ніхто не може заперечити. Чому? Тому що земля виховує. Земля нам дає чуттєвість. Це важливо. Важливо виростити врожай, обробити землю і побачити результати своєї праці. І от я був нещодавно на зустрічі, і ми говорили на цю тему, ми потратили багато часу там з Володимиром Володюком. Зустрічалися з однією людиною тут з Вінниці, аграрієм, і він сказав, що ви зверніть увагу, що українці в своїй культурі ніколи не просять Бога, якщо ми говоримо про християнство, про монотеїзм, або богів, якщо ми говоримо про язичництво. Вони завжди дякують. Просто дякують. Дякують за те, що Бог винагородив працю. І в українській культурі, земельній культурі, завжди передбачаються зусилля, воля і завжди передбачається чуттєвість. І, в принципі, робота з землею – це значно більше, ніж відвідування храму і молитва. Тому що молитва – це щось попросити. А земля – це відчути землю – це відчути Бога і подякувати Богу за те, що він винагородив за зусилля. Оце важливий момент. Тобто, на відміну від євреїв, українці, вони не просять Бога, а дякують Богові. Це важливий момент. Тобто, оця культура шпаргалок в стіну плача встромляти, потім їх там змітають. Це не українська культура, українство цього не передбачає. Тепер я переходжу до українства і єврейства. Єврейство, воно має принципово іншу культуру, <clears throat> навпаки, не працювати на землі. Тобто оця вся байка про те, що євреям забороняли працювати на землі, тому вони стали ювелірами і банкірами, це брехня. Зараз євреям, ну ніхто 35 років, 34 роки в Україні не забороняє брати сапу і сапати буряки. Ніхто не забороняє цього робити. Але вони цього не роблять і не будуть ніколи це робити. Це принципова культура і особливо духовенство і так далі. Воно, в принципі, там в поколіннях не повинно працювати, нічого фізично не робити. Тобто фізична робота, презирство до фізичної праці, тим більше презирство до роботи. Хтось мені скаже про кібуци, ще якісь там речі. Значить, ну, так як кажуть, що не сильно вони там працюють, в основному вони управляють. Вони керують, управляють і так далі. І от євреї проводять дослідження на предмет антисемітизму, вивчають і хочуть дізнатися, чи українці, і не тільки українці, вони не проти, щоб їхніми керівниками були євреї, щоб працювати під їхнім началом. Я хочу перевернути цю ситуацію і сказати, а якщо ми почнемо вивчати, чи євреї не проти, щоб я або інші українці були у них ланковими, наприклад. От якщо зробити таке опитування на предмет антиукраїнства або українофобії, чи євреї погодяться сапати буряки під моїм керівництвом. Я буду ланковим у них ходити, у мене буде за вухом олівець, тут буде блокнотик такий, я буду ходити олівцем там Бетя, там стільки-то Сара, стільки-то гектарів, там, як вона там працювала, чи трудодні всі виконала. А якщо вона не погодить, якщо вони не погоджуються працювати під моїм керівництвом як ланкового, ну, значить, вони українофоби, вони антиукраїнці. Вони на нас кажуть антисеміти, тому що, бачите, ми не хочемо, вони нас вивчають, а якщо ми проти, що вони були нашими начальниками, то значить ми антисеміти. Ось. Так от, тепер я переходжу, з'єдную це все разом до політичної нації, політичного українства. Тобто це політичне бачення спільне. Тобто платформа зрізається. Ніякого, що таке, як ми розуміли, українці розуміли до цього часу, до Данила Яневського, ми розуміли, що українство і політична нація – це на базі спільного прийняття минулого. Тобто Петлюра робив правильно, Бандера робив правильно.
Жити своє життя – це правильно. І Богдан Хмельницький правильно робив. Гонта і Залізняк – це наші люди волі, які ми поставили пам'ятник, які билися з гнобителем. Це все правильно. Тепер прийшов Данило Яневський і намагається нас переконати в тому, разом з Толочком і всіма іншими, що це все артефакти, це сміття непотрібне, і ми повинні йти разом і базуватися на спільному баченні якихось майбутнього візії. І тепер давайте ми на базі землі і на базі розуміння українства і єврейства спробуємо зрозуміти, чи може у нас між ними бути спільне бачення. Євреї намагаються переконати нас в тому, що земля – це товар, такий самий товар, як брязкальця золоті, як якісь там вироби і так далі. Галоші і ще щось. Ми кажемо ні. Земля не може бути товаром, повітря не може бути товаром, сумління не може бути товаром. Такі речі не продаються. У нас в нашій культурі немає такого поняття, що все має свою ціну. Ні. Є речі, які не продаються. Не продаються сумління, не продається земля, повітря, ще якісь питання гідності. Це не товар, ним не торгують. І от українське бачення політичне. Земля не є товаром, і кожен повинен мати контакт з землею, щось вирощувати, тому що от проста людина, відчуваючи землю, вона спілкується з Богом, відчуває Бога і потім дякує. І інша культура, яка вважає, що на землі повинні працювати раби, ми повинні працювати, вони нами повинні управляти, керувати. Це ж не секрет. Земля ж товар, це ж не просто земля товар. Кома після земля товар, і українці будуть працювати під началом всіх цих землевласників, а вони будуть обліковцями щось там рахувати нам, скільки ми зробили, чого ми заробили. Це ж важливий момент. Чи може два політичних бачення з'єднатися і представити, з'єднатися в один спільний знаменник, і ми можемо з ними представити або створити, сформувати політичну націю? Ну, звичайно, не можемо. Це абсурд. Тобто дві речі то перегортаються. Перша річ, повністю відсікається етнічна культурна складова, тому що етнічна культура є джерелом етики в тому числі. Це те, що пережите і усвідомлене народом тисячоліттями. Те, що ми пережили, усвідомили тисячоліттями, це відмітається, нав'язується нібито спільне політичне бачення без минулого, але ці два спільних політичних бачення є діаметрально протилежними. Вони ніколи не можуть з'єднатися.
І нам починають представляти до українства, до іменника, який не передбачає прикметника, починають втюхувати, що є політичне українство. Це як дерев'яна дошка. От політичне українство – це все одно, що там, можливо, невдала метафора тут, ну я от намагаюся з'єднати оці речі. І, в принципі, оце те, що я хотів сказати і на що ми повинні звертати увагу. Подкаст не набрав багато переглядів, там, нібито маргінальний і так далі, але ці розмови ведуть люди, які формують ядро. Кургінян дуже правильно сказав, що не звертайте увагу на мільйонників, тому що систему формують люди, які формують сенси. В них ніколи не буде багато переглядів. Ніколи. Але в кінці кінців вони опиняться при владі. Я вас запевняю, що всі мільйонники ніколи не будуть при владі. При владі будуть ті, хто мають 5 тисяч переглядів. Цього буде достатньо. До речі, і Корчинський теж про це говорить. Отже, друзі, буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Прохання звернути увагу на подкаст «Майстер Масон» і на діяльність Яневського і команди. На все добре, до наступних зустрічей.